Десь півроку, мабуть, можливо, там 3, 4, 5, 6 місяців, неважливо. Я в одному з відео чи в серії відео казав: друзі, починайте збирати аудиторії, неякісні аудиторії, да, тому що ну, частіше за все збирають там тільки якісні аудиторії, там є аудиторії там лідів, покупців і тому подібне, але забувають про неякісні аудиторії. І до чого я вам це казав? Я казав до того, що 100% у найближчому майбутньому <clears throat> в Performance Max з'явиться можливість виключати ці аудиторії з показів реклами. І судячи з усього, цей день настав. Я зараз вам покажу нову фічу, яка дозволяє виключати з Performance Max рекламних кампаній будь-які неякісні аудиторії. Важливий момент. От я зранку знайшов цю фічу, не зрозумів, чи це мені здалось, можливо, там наснилось, не знаю, таке всяке буває. Потім почав шукати в аккаунтах, де я його знайшов, я його не знайшов ніде. Але ось я передивився десь десяток аккаунтів, ну, тупо не знайшов. Але ось один я все-таки знайшов. Це нам говорить про те, що фіча ще не присутня в усіх аккаунтах, але там вже є, там вже де вона є, її можна використовувати. Переходити в налаштування Performance Max. Нагадаю, раніше Google додав можливість виключити певні аудиторії по віку, по статі. Я думаю, що ви вже цим користуєтесь. Щоб не показувати вашу рекламу, ну, явно там нецільовій по віку аудиторії, ну, відносно вашого товару. Далі під ним знаходиться така штука, вона називається «Ваші виключення даних». Тут зараз поки немає аудиторії, тому що це новий рекламний кабінет, нова аналітика, тут ніфіга немає. Але ця функція вже є. І вже у найближчий час ми з вами зможемо виключати аудиторії неякісних, да блін, будь-які аудиторії, в залежності від, якщо ми говоримо там десь про верхній етап воронки, те, що у вас там відбувається на сайті, ну, можливо, там якісь, я не знаю, користувачі, які там по 10, по 20, 37 разів заходять до вас на сайт з реклами і нічого не купують. Да, такі аудиторії можуть бути. А якщо у вас налаштована передача офлайн-конверсій, це можуть бути, наприклад, аудиторії, ну, наприклад, ті, що потрапили там в чорний список до вас. Да, ті, що замовляють, не забирають, ті, що, не знаю, там шахраї якісь і тому подібне. І, відповідно, ці аудиторії вже можна виключати. Це супер новина.
Та, власне кажучи, все. Не знаю, що розповідати. Ну, типу, штука з'явилась. Створюйте, збирайте аудиторії, виключайте їх к чортовій бабушки. Все. Дякую, до зв'язку.